Слава Ісусу Христу! Сьогодні є відповіді на запитання. Ми розіб'ємо на два абзаци, на два параграфи. Першим у нас буде молитва. І друге в нас буде події останніх днів, які сталося. Власне, як ми сприймаємо те, що пройшло в світі, в Росії, в Україні, і наскільки ми близько стоїмо до часів підхоплення церкви. Перш за все, молитва. Хочу зачитати слова послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш і нижче. Ні про що не турбуйтесь, а во всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Я вже бачу на протязі декількох наших передач, щонайменше вже десь, напевно, було чотири-п'ять, коли особлива увага звертається на молитву, коли дуже багато є молитовних просьб. Я щось навіть на початку ніколи не думав, що, можливо, Бог нас використає, власне, в цій ерії. Це дуже прекрасна, прекрасна ерія, коли ми можемо молитися один за одного, особливо в ці останні дні. Всьому хай виявляються Богові ваші бажання з молитвою і з подякою. Наскільки ми сьогодні довіряємо нашому Ісусу? Наскільки ми довіряємо Йому свої проблеми? Наскільки ми довіряємо Йому своє життя? Сотні просьб і бажань помолитися. Коли, власне, щоб ви мали чітке розуміння, що ваша молитва, я рахую, наша молитва, ми всі разом молимося, є почута, почута щонайменше тими, хто стоїть в проводі нашої передачі, в даному випадку я, коли я читаю коменти, читаю просьби, я бачу, де є молитовна просьба. І коли я читаю цю молитовну просьбу, я не тільки ставлю знак, що я вас побачив, а також коротенько, наскільки мені дозволяє час, стати цим мостом між цією просьбою, тобто між вами і мною, і між небом. Там, де двоє чи троє, там я є разом з вами. І я вас підбодрюю, коли ви бачите молитовну просьбу, особливо коли ви бачите, що пастор відгукнувся, поставивши значок, це говорить про те, що він молиться за цю просьбу.
Також ставте своє, ставте, що ви підтримуєте таку людину, що людина не є одна, що нас не є двоє, нас є багато. І дуже приємно бачити, коли двоє, троє, четверо, десятеро відгукуються на таку просьбу і йде молитва до неба. Уявляєте, наскільки є сильно зв'язана передача з небом, коли ми молимося один за одного. Це найбільший успіх, я рахую, коли передача досягає єдності в молитві, коли ми, не бачачи один одного, відчуваємо один одного. Моляться мама, тато молиться за своїх дітей. Маленькі діти, хтось не бачить, хтось не чує, хтось втратив здоров'я. Прийшли подячні просьби дуже багато людей. Ви читайте ці е, подяки, які йдуть. Що людина прийшла, мала рак, уже четверта стадія, прийшла, мала перевірку, сказали, що людині залишилося жити ще декілька днів. Пізніше йдеться молитва, людина знову йде на повторне обстеження, і лікар навіть з такою претензією, а що сталося? Напевно, ті лікарі, які дивилися перед тим за тобою, щось не догледіли, тут зовсім два різних аналізи лежить. Воно не може йти разом. Там тут ти повністю хворий, а тут так виглядає, що в тебе абсолютно немає ніякої хвороби. Ми бачимо, як діє Господь, і таких бажань є багато. Людина, яка є зайнята демоном, пише, що звільнена. Людина, яка батьки моляться за свою дитину, що дитина є непослушна, робить непристойні речі, не приходить додому, почали разом молитися, дитина міняється. Одна є дуже цікава подяка, коли жінка молиться за свого чоловіка, каже, він є сильно в алкоголі, почали молитися, тож маленький проміжок часу, ще не пройшло там пару місяців, буквально декілька днів, і жінка каже, приходить чоловік додому, починає блювати, пізніше знову хоче ніби тягнутися до алкоголю, воно йому є противно, і не хоче навіть дивитися в цю сторону. Господь вмішується в життя людини і дає огиду до алкоголю, огиду до порнографії, огиду до різного блуду, огиду до того, що абсолютно не викликає ніякого одобрення в здоровому людському розумі. І людина від цього звільняється. Коли я читаю ці коментарі, я ще і ще раз дякую Богові, плачу разом з вами, наскільки Господь є сильний, наскільки Господь діє. Пише мама одного воїна, молодого, напевно, синка, який пішов воювати, контузія. Людина, яка після цього прийшла і шукає, як, як повішатися, не може звільнитися від цього почуття. Мама дає цю просьбу, заяву, і дитина, воїн, який постраждав, отримав контузію, стає вільним і зараз біжить до церкви і хоче прославляти Бога. І можемо читати масу, масу таких Подяку же за дуже короткий проміжок часу, як Господь працює в нашому житті, живий Бог. І для нас, особливо для передачі, яка вірить, що церкві лишилося на землі ще дуже короткий проміжок часу, це є надзвичайне сильне підбодрення, що ми є на правильній дорозі, що Господь діє в нашому житті, що Він є живий Ісус Христос. І не має значення, якою є сильна проблема, якщо ми хочемо звільнитися від цієї проблеми, якщо є люди, які бажають молитися за звільнення певної людини від цієї проблеми, Бог відповідає. Читаємо ці коментарі, я вірю і підбодрюю вас. Писати, як тільки Господь діє в нашому житті, пишіть це. Це не, це не просто для нашої передачі, щоб ми процвітали чи щось в цьому роді. Абсолютно ні. Не сьогодні-завтра ми з вами зустрінемося з Богом, ми не знаємо, як ще довго нам лишилося тут бути на землі, але коли є така передача, і вона має вплив на інших, можливо, ми ще когось піднімемо для спасіння. Недаремно євреї вірили, що коли Господь ісціляє людину, Він не тільки її зціляє, але Він прощає гріхи. Хто згрішив? Ніхто не згрішив. Ніхто не згрішив. А чому він хворий? А чому він каліка? Ніхто не згрішив. Все є добре. Але щоб виявилася слава Божа, і такий є не раз підхід. Молимося один за одного, хай Господь нас благословить. Слідуюче, слідуючий пункт наших відповідей на запитання, я, власне, назвав Росія, свята земля. Росія я написав з маленької букви, щоб розуміти, про що йде мова. Мова зараз йде про Вікторію Нюленд, яка буквально пару тижнів тому назад пішла у відставку. Якщо ми вивчаємо з вами події останніх днів, це не просто політика, це не просто лунає за кафедри якась політична дія, мені абсолютно цього не потрібно. Ми з вами зараз направляємо фокус на останні дні, як вони зв'язані з Єзекіїлем тридцять вісім тридцять дев'ять, де ми бачимо зараз Біблію. Що таке є Вікторія Нюленд? Це є жінка, високоосвічена жінка, яка в Пентагоні відповідала за певний проект, як знищити і поділити Росію. Вона в цьому проєкті була понад двадцять років. Останніх десять років вона стає головою цього проєкту. І останніх п'ять років вона виносить спеціальний план, що Росія може бути знищеною руками українців, недаремно лунає цей лозунг до останнього українця, не використавши ні одного солдата з НАТО чи з Америки, до останнього українця, руками українців при певній допомозі Сполучених Штатів, першим ділом Сполучених Штатів і Європи. І зараз, що ми бачимо, цей акт повністю провалився. І як розуміння того, хто вивчає останні дні, ми з вами бачимо, що недаремно є її відставка. Замість того, щоб розвалити Росію, проходить такий певний проміжок часу, два роки, Росія стає все сильнішою і сильнішою економічно і політично, і що саме сильно по відношенню до православної церкви духовно. Ми бачимо, що зараз проголошує Росія, коли стався цей теракт. І недаремно це був сплановані ці дії, колись ми, можливо, трошки ширше на цю тему поговоримо, щоб показати, хто в тому є винуватий. Винувата ніби Україна. Хоч насправді для Росії Україна то невели-, невелика проблема. Якщо буде доказано і проголошено, що за цим стоять Сполучені Штати Америки, і вони є спонсорами цього проекту, ви розумієте тепер, чому з самих перших днів, з самої першої години зразу Сполучені Штати кажуть, що немає ніяких слідів, які б не вели до України. Це відразу стає зрозумілим по відношенню до тих уроків, які ми ще мали колись, що Америка просто перестане існувати. І вона перестане існувати руками Кремля. Ми це прекрасно розуміємо. Але з другої сторони, де ми абсолютно входимо в дуже сіру ерію, коли ми вивчаємо з вами, хто такий є сорок шостий, послухайте мою проповідь, яка була десь уже майже три роки тому, останні дні Капітолію, або, або чи буде ще літо в Америці, там, де я більш показую, що стається, коли вибрали сорок шостого, і чому інакше не могло бути по відношенню до світових еліт. Чому тільки він мусив керувати? Не тільки Америкою, але цілим світом. Це є людина, католик. Це є другий раз в історії Америки, коли католик керує цілою країною. Не допускається Конституція. В даному випадку в ці останні дні допущено було. Він не просто є католик, а, але він займає дуже сильний, сильну позицію в єзуїтському ордені. Дуже високу позицію. І напряму виконує наказ папи. Який наказ папи зараз? Цілий світ зараз готується для того, щоб Росія через папу робиться скритно. Ви можете тільки бачити певні ниточки, які тянуться від папи і тянуться від цілу, через цілий світ і йдуть до Росії, щоб Росія стала самою сильною країною у світі. Що хоче папа, щоб зараз сам президент Росії повірив, що він є основна особа в світі, що він все рішає в світі, немає сильнішої особи, ніж він. І ми бачимо, як медіа зараз працює на цей імідж, що за цим стоїть. Чи ми колись задумували, що за тим стоїть? Якщо ми уважно чуємо наші проповіді, тут конкретно виражається Єзекіль тридцять вісім тридцять дев'ять. Відкриємо з вами тридцять восьмий розділ, четвертий вірш написано. «І заверну тебе, тобто північний народ, і вкладу гачки, я, тобто Бог, в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців, усі вони досконало озброєні». І в дальнішому вони всі мають лягти по відношенню до Єзекіля тридцять дев'ять в долині перехожих. Тобто, що задумав папа через сорок шостого? Щоб сьогоднішній червоний цар, розумієте, про кого йде мова, повірив в те, що він є самою сильною особою в світі. Православна церква проголошує, що це є свята війна, що Росія є святою землею, зараз це все було проголошено на всіх каналах, свята земля. А що таке є свята земля? Свята земля може бути тільки одна, це є Ізраїль. Тобто робиться зараз прямий виклик по відношенню до Єзекіля, по відношенню до Даниїла, коли дві сильні релігії, які є в Росії, з'єднаються, це є православ'я і мусульманство, власне, в лиці Турції, Ірану і інших країн, які попадають в цю коаліцію, а саме Іран і Турція, і Росія, і йдуть не самі, а Господь вкладає гачки, і вони йдуть проти Ізраїлю. Не так Росія, як, власне, Турція і Іран, для яких знищення Ізраїлю – це є життєва задача. А для Російського царства це є одиниця номер один в світі. Уже ніколи не підніметься той, хто претендує на світового лідера. Розумієте, як далеко закопане зерно? Сьогодні цілий світ чекає світового лідера. І цей світовий лідер має керувати цілим світом, і в дальнішому він проголошить себе месією. І зараз Ватикан робить все те, що він може зробити, щоб цю місію повірив цар Кремля. І так виглядає, що він повірив. Зараз ми дуже скоро побачимо, що буде робитися на теренах України. І коли він остаточно в це повірить, він збирає цю всю армаду свою, і разом з цією армадою православних і е, мусульман іде проти Ізраїлю, і Бог нищить їх в долині перехожих. Сам Бог це нищить. Бог це робить. І Ватикан прекрасно розуміє цю акцію.
Як знищити таку могутню країну? Як знищити те, що називається Тартарія, що називається пеклом? Тартарія Мегеле. Хто її може знищити? Сама себе тільки може знищити. Як сама себе може знищити? Якщо піде проти Бога. І недаремно сьогодні проголошується свята Росія, свята земля і свята війна. Ми бачимо, наскільки близько зараз ці всі цепочки починають працювати разом, і ми стоїмо дуже близько до цієї події, коли ця армада, орда народів, на жаль, більша частина буде формуватися на теренах України, досконало озброєні. Я зовсім не здивуюся, коли сюди прилетять зараз еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, самі сильні літаки. Чому я так кажу? Тому що ми читаємо по відношенню до Слова Божого, що досконало озброєні. Росія, ця орда, Рош мусить бути досконало озброєним. Там не може бути другорядної зброї. Що пізніше ніколи люди, які особливо будуть проживати в Ізраїлі, не сказали, та, там були одні каліки, одні нижчі, побиті. Як ми сьогодні любимо говорити про російського царя, як ми любимо говорити про їхніх генералів, таке не працює. Таке не працює, це погана, погана пропаганда обману. По відношенню до Біблії це мусить бути самий досконалий вояка, самий досконалий командуючий, який мусить піти проти Ізраїлю, і щоб пізніше не викликало сумніву, що проти них пішли каліки, коли Бог вступиться і сам розіб'є цю досконалу орду. Розумієте, що боротися з калікою, що розум... боротися з алкоголіком, що боротися з людиною, яка ось-ось має вмерти від раку, в якого в голові не все добре працює, з такою людиною дуже легко боротися. З нею може боротися сама слабенька країна світу. Так не буде. По відношенню до Слова, коли ми акуратно вивчаємо Слово Боже, це має бути досконале військо. І цілий світ зараз буде працювати на це досконале військо. І, власне, Ватикан майже досягнув цієї цілі. І коли зараз цей голова Рош зрозуміє, що він є самою основною особою в світі, що всі бояться його, він буде виконувати свою основну місію. Я є світовий лідер. Не з Єрусалима буде піднятий світовий лідер. Світовий лідер буде піднятий з Москви, і він буде керувати цілим світом. І тоді, власне, не де-небудь, навіть не на теренах Росії, не на теренах України, а на землі Ізраїлю, куди вони підуть, в долині перехожих, Господь сам вмішується в цю акцію і знищує і царя, і всю його орду. А тепер перед нами стоїть запитання. Чому ми не віримо в Біблію? Чому ми сьогодні в церквах не розбираємо Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять? Мені сьогодні висилають не раз, о, там один проповідник зі Швеції каже, що то зовсім не так має бути. Прізвище не хочу називати, не потрібно.
А хто він? Авторитет? Авторитет для Біблії? Що таке північний народ? Що сьогодні можна назвати північний народ, який досконало озброєний? Хто сьогодні є на півночі і хто є досконало озброєний? І хто сьогодні диктує умови бандитизму, умови терору, акту, терор, терористичних актів в світі? Хіба Турція? Абсолютно ні. Всі знають, про кого йде мова. Тартарія Мегале. Недаремно вона так називається. І мені дуже шкода, коли не раз такі проповідники виходять на арену, починають замилювати людям мозги, теорія, яка не йде від Біблії, і люди попадають в сильніший просак, чекаючи чогось іншого. Так, ми з вами живемо в останні дні. Ми живемо дуже близько до підхоплення церкви. І зараз, власне, ми бачимо, як сніжний комик починає зробитися все більшим, більшим і більшим, і вже навіть не вистачає часу, сили, розуміння тих всіх подій, які стаються одна за одною, які уже навіть сліпого приводять до Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, приводять до тих подій, коли має відбутися остання акція перед підхопленням церкви. Дехто допускає з богословів, що, можливо, ця акція буде в перші дні великої скорботи, як тільки церква підніметься, і, можливо, навіть церква цього не побачить, але це вже, як кажуть, немає в цьому нам Божого інтересу, Божій церкві. Тому що ми тільки бачимо, що робиться, і більше і більше себе укріпляємо в подіях останніх днів, що ми не просто живемо в останні дні, а ми живемо в останні години останніх днів. Хай Господь нас благословить, щоб ми даремно не проливали крові. Щоб ми розуміли, що всі народи світу, це вам не сподобається, але так є, навіть включаючи російський народ, вони потребують звільнення проповіді Євангелія. Ви не дивіться то, що робиться в Кремлі, а дивіться на цілий народ. Той народ абсолютно нічим не відрізняється від всіх інших народів. Подивіться, що зараз робиться з нашим українським народом, який, я би сказав, дуже сильно пов'яз в чаруванні, провидіннях різного роду, який відкинув Біблію, звертається до мольфарів. Подивіться, що робиться в Карпатах наших мальовничих, що робиться в Рівенській, Волинській області, де на кожному кроці ми можемо побачити чародіїв, які дають свої послуги. То навіть дивно, що ми бачимо центральні канали українського телебачення, які починаються з ворожбитства і що скаже ворожбит на рахунок тої чи іншої дії. Сьогодні всі без винятку, без винятку, включаючи мене, включаючи Канаду, ми потребуємо спілкування з Богом, потребуємо живої віри, потребуємо живої церкви. Сьогодні, як ніколи, йде це сильне випробовування кожного з нас. Яку позицію по відношенню до Біблії я займу в своєму житті? Чи я є миротворець? Чи я є з Ісусом Христом? Чи я витягую меч І виконую свою волю, а не Божу волю. І останнє. Я би хотів би, щоб до кінця виконалась воля Божа. Я б хотів би, щоб до кінця Господь, як по відношенню до тих, хто є під алтарем, шостий розділ відкриття Івана Богослова, коли буде зриватися одна із печатей, коли святі стоять під престолом і кажуть: Господі, коли ти вже будеш мститися за нашу кров, бо так багато несправедливого навколо нас. Не мстіться самі, улюблені, послання до римлян, а дайте весь гнів в руки Божі. І далі Іван Богослов буде вже продовжувати. Потерпіть ще трошки, ще трошечки. І закінчиться це. І коли міра гріха буде повна, міра гніву буде повна, тоді не ти, людино, а Бог в повноті покаже свій гнів на тих людях, на тих народах, на тих президентах, які відійшли від Біблії і робили свою волю. Так що вибір сьогодні, правильний вибір за Біблією. Все даємо в руки Божі. Хай Господь нас благословить, станемо і будемо молитися там, де ми є. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі за ті просьби, які сьогодні висловлюються на сторінках цієї передачі. Ти бачиш, скільки батьків, скільки братів і сестер ідуть з молитвою до Твого престолу благодаті. Ти бачиш, як багато людей сьогодні є хворі на рак. Як сьогодні багато людей є хворі на різні хвороби, які панують в цьому світі. Скільки людей втратили спокій, скільки є розбитих сімей, скільки є розбитих навіть церков. І зараз люди просять за це і ложать це все на алтар перед Твоїм престолом. Дорогий Ісусе, вийди на зустріч. Зайди в ці дума, ти бачиш ці просьби, ти бачиш ці значки, які поставлені навколо цієї просьби. Це не просто значок. Це говорить про те, що ми довіряємо цю проблему в Твої святі руки. Дай, щоб ще одна і ще одна душа відчула, наскільки Ти є добрий Бог, кого ми на носилках принесли перед Твоїм престолом, поклали перед Тобою, бо сам не міг прийти. І зараз ми даємо цю нужду в Твої святі руки і зціли, і підніми. Ми молимо Тебе за наш рідний край, наш рідний дорогий край, який так багато зараз страждає. Хай до кінця виконається Твоя воля. Зроби так, щоб не гинули люди. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо. Ми просимо миру для Єрусалиму.
цю останню точку показу перед великими подіями останніх днів. Дай мир. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.